Кожній тимчасово зайнятій громаді є дорожня карта, тобто перші кроки, котрі будуть здійснені у кожному населеному пункті після того, як звідти виб'ють ворогів. Є така і у Бердянської громади. По кожній галузі та навіть закладу своя програма. Директор Андріївської школи Олександр Малієнко переконаний, планувати роботу, яку треба буде проводити після окупації, варто невідкладно.
Я вважаю, що взагалі проблема відновлення освіти на деокупованих територій – це комплексна проблема, і починати її треба зараз. Перший крок – це зберегти ту мережу закладів освіти, яка зараз працює в дистанційному форматі, адже саме вони дають українську освіту на окупованих територій і, можна так сказати, не дозволяють остаточно промити мізки нашим дітям.
Нині освітній заклад працює в онлайн-форматі і всіма силами допомагає навчатись за українською програмою своїм учням навіть з окупованих територій.
Школа працює в повному форматі, ми проводимо онлайн-уроки, у нас, можна сказати так, гнучкий графік навчання. Я вам скажу, що цим дітям дуже важко. Ви уявіть, що вони ходять в ту школу і приходити після обіду, і навчати ще в іншій школі. Тобто дуже серйозно йде навантаження. Частково діти переходять на індивідуальні форми навчання, безпосередньо на рівні вчителі проводять їм консультації. З цим проблем немає, вчителі працюють, да, і якщо є у батьків бажання і в дітей бажання на тій території, то заклад надає всі необхідні умови для того, щоб діти здобували українську освіту.
На сьогодні, за інформацією директора, школа працює за російськими освітніми програмами і поступово занепадає, адже ремонти окупанти проводити там не збираються.
В Андріївці наша школа, фактично окупаційна влада не змогла її запустити з 1 вересня, але з 15 вересня 2022 року вона почала працювати. Звісно, що кадри набрали там, працюють люди, які раніше були там техпрацівниками і так далі, кадровий потенціал, звісно, там. Але стан будівлі, школа на даний момент стоїть, да, трошки в гіршому стані, тому що, за моєю інформацією, деякі кабінети, за ними не доглядають, ремонти не роблять. За моїми даними, <clears throat> в минулому році в школі навчалось 100, трошки більше 160 дітей. Це при тому, що до більшості батьків приїжджали і саме погрозами, можна сказати, заставили їх піти до закладу освіти. За допомогою окупаційної поліції, яка приїжджала, погрожувала, в них там знімали всякі тести ДНК, брали, заводили карточки, викликали на комісії. І тому, що, звісно, що всі батьки змушені були повести своїх дітей в цей окупаційний заклад освіти.
Станом на сьогодні приміщення школи збережене, з педагогічними кадрами питань теж немає, каже Олександр Малієнко.
В нашому закладі 85% вчителів виїхало, тобто на співпрацю з 28 вчителів пішло лише 4. Тобто кадрова проблема не являється дуже серйозною саме для нашого навчального закладу. У нас багато молодих вчителів, плюс того ми налагоджуємо співпрацю з нашими вузами, а саме Бердянським державним педагогічним університетом.
Щодо учнів, каже директор школи, то за наповнення закладу не переймається. Переконаний, його учні обов'язково повернуться до рідної школи. І першочерговим завданням буде не тільки відновити навчання, але й повернути дітей до України ментально після агресивної російської пропаганди. Такої ж думки і громадські активісти.
Тому, коли ми повернемося туди, додому, після деокупації, в першу чергу наша задача, наше завдання як громадського сектору і освіти, у тому числі, я саме в цьому випадку і освіти, це підвищення національної ідентичності наших дітей, патріотичне виховання, порівнюючи на сьогоднішній час з тим, що робить Росія там, ми багато не допрацьовували, ми багато чого не робили. І тому ми готуємо зараз і вчителів, і дітей.
За словами Олександра Панченка, після деокупації територій саме патріотичне виховання вийде на перший план. Це повинні розуміти і до цього готуватись усі – і влада, і громадський сектор, і вчителі, а найголовніше – батьки, та налаштовувати на це дітей. Громадські активісти готові у цьому допомогти і багато чого роблять вже зараз.
Ми проводили заходи, ми співпрацюємо з Запорізькою школою «Джур». Ми робили в минулому році там, скажімо, спортивно-патріотичний табір в Карпатах. Ми вивозили на 2 тижні на наметовий табір дітей з наших окупованих громад. Дітям це потрібно, їм це сподобалось. І ми розуміємо, що діти повинні в першу чергу, коли вони повернуться додому, щоб вони не попали під вплив тих, хто там був, щоб вони попали під вплив наших, хто був тут, і хто повернеться додому вже свідомим українцем.
Бердянська громада перебуває під окупацією вже понад 2 роки, але кожен її житель вірить, все можна буде відбудувати і відновити, аби тільки настала наша перемога. І аби відновлення та реінтеграція територій відбулись якомога швидше та екологічніше, плани на деокупацію розробляють вже зараз.